Добрий день, хотів би трошки вам розповісти про таймер часу HOROZ Таймер один. От така штука. Вона вставляється в розетку. От, тут є такий таймер. Годинник крутиться по часовій стрілці. От, виставляєте собі час. От. І кожна поділка це півгодини. Вона тут такі стоять, вроді би, як клавіші в піаніно, і вони опускаються, можете опустити, можете їх підняти. От. Кожна поділка, вона опускається через один, через раз, через, ви можете самі, але кожна, кожна кнопка опущена, це півгодинки. Можете собі виставити півгодини, через кожні півгодини може включатися, виключатися якийсь пристрій, який вам треба. Нажимаєте, от через раз, можете зробити годину, через два часа, можете зробити півгодини, там самі тут можете регулювати. Крутиться все по часовій стрілці. Ось тут стріл, е, числа це години. Виставляєте собі там, наприклад, час дня чи, чи там дванадцять годин. І після того нажимаєте клавішки, от, і воно у вас буде крутитися по часовій стрілці. От, і буде у вас прибор включатися і виключатися. Це механічний прибор. Тут десь збоку ось ось просто як робить як переноска, типу така, просто, а є таймер. От включаєте вверх у положення таймеру. І воно так потихеньку клацає, як годинник працює. От, і буде вам прибор. Можна якісь обогрівателі, можна, кстати, хочу поставити його замість старий холодильник, не, не виключається, робить постійно. Але ремонт дорогий, немає смисла. Хочу поставити таймер туди в розетку, сюди, сюди вже втикну е, розетку від холодильника, і він буде через там півчаса робить, півчаса виключається, півчаса робить, півчаса виключається. Можна по-різному виставляти. От. Це механічний. От і не продаються, вони є на базарах, у нас у всяких магазинах, непогана така якість, якийсь, ну не Китай. Є, є електронний, там уже буде світитися число, скільки там годин залишилося, чи скільки хвилин залишилося. А так самий простий, самий, нема тут нічого такого, ще раз. HOROZ фірма, таймер один. От. Так що, будь ласка, користуйтеся.